Всім привіт! Вітаю вас в новому дні і вітаю на своєму каналі. Сьогодні в нас вже четвертий день з циклу «Йога для початківців», і ми сьогодні попрацюємо з скрутками. Тож сідаємо одразу в зручне положення, ніжки навхрест. Пам'ятаємо, ми можемо щось підкласти собі під стегна, для того, щоб, можливо, опустити коліна вниз, або просто розслабити спину, розслабити живіт і комфортно себе почувати в цьому положенні. Робимо вдих, робимо оберт плечима, з'єднуємо лопатки з видихом, стягуємо їх вниз, заплющуємо очі, маківку тягнемо вгору, плечики тягнемо вниз, спинка рівна. І ми з вами глибоко дихаємо і налаштовуємось на практику. Розслабляємо тіло, відпускаємо думки. З кожним дихом розтягуємо ребра в сторони і з видихом стягуємо в центр. І ще вдих, видих, вдих, видих. І ще вдих і видих. Чудово. Ручки через сторони підіймаємо вгору, вдих. Видих, долоньки до грудей, відпустили. Встановлюємо долоні на коліна і робимо з вами оберти хребтом довкола себе. Робимо вдих, штовхаємо ребра в сторони, переводимо себе вперед, легкий прогин в грудях, переводимо себе в сторону і через скруглення заводимо назад. І в темпі власного дихання робимо цю вправу. Вдих в сторону вперед, видих в сторону назад. Добре прокручуємо спинку, прокручуємо стегна. Чудово, змінюємо напрямок. Не поспішаємо, дотягуємо всі м'язи.
Чудово. Повертаємось в нейтральне положення. Робимо вдих, ручки через сторону, підіймаємо вгору. І з видихом йдемо в скрутку ліворуч. Права долоня на ліве коліно. Ліву ручку заводимо назад. І трохи прокручуємо себе ліворуч. Можливо, дивимось за ліве плече. М'яка, комфортна скрутка. Не перетягуємо себе. Це наша перша сьогодні скрутка. Спинка рівна, плечики вниз, маківка вгору. Чудово. Вдих, обережно повертаємось в центр, ручки вгору. І з видихом змінюємо напрямок. Ліва долоня за праве коліно, права ручка назад. Дивимось за праве плече. Дихаємо. Чудово. Вдих, обережно повертаємось в центр, ручки вгору. І з видихом опускаємо ручки в килимок і крокуємо потрохи вперед, витягуємо спинку. Сідниці залишаються на килимку, і ми або залишаємось тут вгорі, або тягнемось нижче, якщо йде. Дихаємо, розслабляємось. Робимо вдих і обережно перекатуємось на четвереньки, долоні під плечі, коліна під стегна, куприк підкрутили, живіт підібрали, спинка рівна. Чудово. І з цього положення ми з вами робимо вдих і розкриваємось правою ручкою вгору. Штовхнули праву долоню вгору і з видихом занурюємо праву ручку під ліву, вкладаємо себе на праве плече. Стегна залишаються над колінами. І ми ліву долоню або виштовхуємо над головою, або залишаємо біля себе, або, можливо, заводимо ручку назад, чіпляємось за праве стегно і штовхаємо ліве плече вгору. Шия розслаблена. Дихаємо.
Чудово. Обережно повертаємо ліву ручку до себе. Підіймаємось вгору, повертаємось на четвереньки. Робимо вдих і розкриваємось ліворуч. Ліва ручка вгору. Видих, заводимо ліву ручку під праву, вкладаємо себе на ліве плече. Залежно від того, як ми робили на попередню сторону, переносимо нашу праву ручку. Дихаємо. М'яка, комфортна скрутка. Чудово. Вдих, обережно повертаємо праву долоньку до себе і виростаємо на четвереньки. Розкриваємо коліна в сторони, стопи разом. Штовхаємо таз вниз і йдемо в дитину. Долоні виштовхуємо вперед, таз тягнеться в п'яти, груди, живіт тягнуться в килимок. І ми розтягуємо себе між маківкою, долонями і стегнами. Дихаємо. Вдих, обережно через скруглення виростаємо вгору. Через легкий прогин в грудях повертаємось назад в дитину. І в динаміці вдих через скруглення виростаємо на четвереньки. З видихом через легкий прогин повертаємось назад. І ще вдих вгору. Видих без залому попереку. Вкладаємо себе в дитину. І ще вдих через скруглення вгору. Видих через легкий прогин назад. Вдих, виростаємо на четвереньки. Підгортаємо пальці ніг. І з видихом йдемо в собаку мордою вниз. Добре згинаємо коліна, штовхаємо живіт до передньої частини стегон. Куприк виштовхуємо вгору назад. Сильними ручками виштовхуємо себе вгору. Акцент на тому, що в нас рівна спинка. Дихаємо.
Робимо вдих, перекатуємось на четвереньки і одразу виштовхуємо праву стопу вперед. Ручки вгору вдих. І з видихом йдемо в скрутку праворуч, розкриваємо ручки в сторони. Можливо, дивимось за праву долоню. Плечі штовхаємо вниз. Дихаємо. Чудово. Вдих, обережно повертаємось в центр, долоні вгору. З видихом опускаємо долоні в килимок, забираємо праву ніжку назад і знов йдемо в собаку мордою вниз. Згинаємо коліна, якщо потрібно. Виштовхуємо спинку. Робимо вдих, перекатуємось на четвереньки, виштовхуємо ліву стопу вперед на піввипад, ручки вгору вдих. І з видихом скрутка ліворуч. Дивимось за ліву долоню, плечі штовхаємо вниз, дихаємо. Чудово. Вдих, обережно повертаємось в центр, ручки вгору. Видих, опускаємо долоні в килимок, забираємо ліву ніжку назад і виштовхуємо себе в собаку мордою вниз. Дихаємо. Шия розслаблена. Лікті прокручуємо в килимок. І знову вдих, перекатуємось на четвереньки. Права ніжка вперед, ручки вгору вдих, напіввипад. Видих, скрутка праворуч. Дивимося праву долоню. Вдих, центр. Видих, долоні в килимок, забираємо праву ніжку назад і йдемо в дитину. Перепрошую, собаку мордою вниз. Продихали. Розслабились. Вдих. Через четвереньки виштовхуємо ліву стопу вперед. Ручки вгору вдих, напіввипад. Видих, скрутка ліворуч, дивимось за ліву долоню.
Чудово. Вдих, ручки вгору. Видих, опускаємо долоні в килимок. Забираємо ліву ніжку назад і винурюємо в собаку мордою вниз. Плечі штовхаємо вниз, вздовж хребта, відводимо їх від вух. Дихаємо. Робимо вдих, перекатуємось на четвереньки, виштовхуємо праву стопу вперед, ручки вгору, вдих. Видих, долоньки до грудей. І пробуємо з вами зачепитись лівим ліктем за праве коліно. З видихом. Заводимо лікоть за коліно. Тиснемо сильно долоньками одна в одну. Правий лікоть дивиться вгору. Та штовхаємо вниз. Тягнемось вперед за маківкою і йдемо в скрутку. Якщо тут складно, можна опустити ліву долоню в килимочок, праву ручку виштовхнути вгору. Чудово. Вдих, повертаємо ручки вгору. Видих, опускаємо вниз, забираємо праву ніжку назад і йдемо в собаку мордою вниз. Затримались, продихали. Чудово. Вдих, перекатимось на четвереньки, виштовхуємо ліву стопу вперед, ручки вгору, вдих. Видих, долоньки до грудей. Заводимо правий лікоть за ліве коліно, робимо вдих і з видихом йдемо в скрутку. Долоні тиснуть одна в одну, лівий лікоть дивиться вгору, витягуємось вперед за маківкою. І пам'ятаємо, якщо тут некомфортно, опускаємо праву долоню в килимок, виштовхуємо ліву ручку вгору. Чудово. Робимо вдих, повертаємось вгору. Видих, долоньки вниз, ліва ніжка назад і виходимо в собаку мордою вниз. Затримались, продихали. І пробуємо по черзі розкривати праву ліву ніжку, витягуючи задню поверхню ніг. Не втрачаємо рівну спинку.
Чудово. Зафіксували себе в собаці мордою вниз, або вирівнюємо ніжки, або коліна зігнуті, дивимося, як нам зараз комфортно. І ми з вами в темпі дихання тягнемо таз в одну сторону, згинаємо коліна і через центр переводимо в іншу. Вдих вгору, видих таз в одну сторону, вдих вгору, видих таз в іншу. І ще раз вгору, в сторону, вгору, змінюємо напрямок. Вдих, повертаємо таз вгору, ще потягнулись в собаці. І обережно крокуємо стопами до долонь на початок килимочка. М'які коліна. Живіт вкладаємо на передню частину стегон та штовхаємо вгору, шия розслаблена. Згинаємо коліна настільки, щоб вирівняти спинку. Долоні опускаємо в килимок. Якщо некомфортно, вони не дістають, можна щось собі підкласти і бути трохи вище. Чудово. Встановлюємо ліву долоню по центру, розкриваємось правою ручкою вгору, розкриваючи праву ніжку, ліве коліно зігнуто. Робимо вдих, видих, змінюємо положення. Права долоня в килимок, праве коліно зігнуто, розкриваємо ліву ніжку, розкриваємось лівою ручкою вгору. Вдих, видих, повертаємось в центр, вдих, розкриваємось в іншу сторону. І в темпі власного дихання продовжуємо цю вправу. Чудово. Розкрили ліву ручку вгору, повернулись вниз. Вдих через скруглення, хребет за хребцем, м'яко виростаємо вгору, остання голова. Ручки через сторони вгору вдих. Видих, долоньки до грудей, відпустили. І ще вдих. Ручки вгору. Видих, долоньки до грудей. І йдемо в позицію стільця. Опускаємо таз вниз. Коліна не виїжджають вперед за стопи, за пальці ніг. І ми пробуємо в цьому положенні зачепитись лівим ліктем за праве коліно і піти в скрутку.
Таз опускаємо нижче, долоні тиснуть одна в одну. Контролюємо, що у нас коліна в одній прямій лінії, ліве коліно не заїжджає назад. Дихаємо. Можливо, дивимось вгору. Чудово. Вдих, обережно виростаємо вгору. І з видихом знов стягуємо долоньки до грудей, опускаємо таз паралельно до килимка. Заводимо правий лікоть за ліве коліно і з видихом йдемо в скрутку. Спинка рівна, витягуємо за маківкою, таз опускаємо нижче, лівий лікоть дивиться вгору. Чудово. Вдих, обережно виростаємо вгору, ручки через сторони опускаємо вниз, крокуємо правою ніжкою назад, повертаємось і виводимо стопи перед собою, вони дивляться вперед. Розводимо стопи в сторони. У нас приблизно ширина ноги між ногами. Робимо вдих і з видихом опускаємо таз вниз, знаходимо опору ручки коліна і м'яко тягнемо таз вниз. З цього положення ми з вами робимо вдих, прокручуємо ліву долоню в центр килимка, опускаємо ліве плече вниз, праве плече виштовхуємо вгору і з видихом йдемо в скрутку. Спинка рівна, розтягуємо себе між стегнами і маківкою, праве плече штовхаємо вгору. Вдих, обережно повертаємось в центр. І з видихом змінюємо напрямок. Прокручуємо праву долоню, штовхаємо праве плече в килимок, ліве вгору і розтягуємо себе між сідницями і маківкою. Чудово. Вдих, обережно повертаємось в центр, прокручуємо стопи вперед, вирівнюємо ніжки, опускаємо ліву долоню в килимок приблизно по центру, можливо, підкладаємо подушку, якщо відчуваємо, що скруглюємось в спині. Робимо вдих, розкриваємось правою ручкою вгору. При цьому намагаємось не провалюватись в одну з сідниць, таз залишається в одній прямій лінії. Видих, опускаємо праву долоню в центр. Вдих, розкриваємось лівою ручкою вгору. І в динаміці власного дихання змінюємо положення.
Вдих, права ручка вгору. Видих, центр. Вдих, ліва ручка вгору. Видих, центр. Чудово. Вдих, обережно підіймаємось вгору. Прокручуємось ліворуч, повертаємось на початок килимка. Вдих, ручки через сторони вгору. Видих, долоньки до грудей, опускаємось вниз, сідаємо на сідниці і виштовхуємо ніжки вперед. Натягуємо стопи на себе, від себе, і ще на себе, від себе. Чудово. Робимо вдих, підтягуємо до себе праве коліно, стопа ліва на себе. Заводимо праву стопу за ліве коліно. Заводимо праву ручку назад. Робимо вдих, підіймаємо ліву ручку вгору. І з видихом обіймаємо лівою рукою праве коліно. Ідемо в скрутку і дивимось за праве плече. Маківка тягнеться вгору, плечики вниз, спинка рівна. Ліва стопа натягнута на себе. Ми не переносимо всю вагу на праву долоню. Якщо відірвати праву ручку, ми залишаємось сидіти. Вона в нас як рычаг. Дихаємо. Чудово. Вдих, обережно повертаємось в центр. Відпускаємо праву ніжку. Підтягуємо до себе ліву. Заводимо ліву стопу за праве коліно. Підтягуємо ближче до себе, можливо, коліно. Заводимо ліву ручку назад. Вдих, права ручка вгору. Видих, обіймаємо праву ручку ліве коліно. І йдемо в скрутку, дивимось за ліве плече. Права стопа натягнута на себе. Маківка тягнеться вгору, плечики тягнуться вниз. Дихаємо. Чудово. Вдих, обережно повертаємось в центр. Відпускаємо ліву ніжку, можливо, трохи потрусили. Підтягуємо до себе стопи і обережно хребет за хребцем опускаємо себе на килимочок. Чудово. Підтягуємо коліна до грудей. Поперек залишається на килимку. Пам'ятаємо, якщо відривається поперек, можливо, трохи відпускаємо коліна, можливо, розводимо їх в сторони.
Чудово. І тепер ми з вами закидаємо праву ніжку на ліву, розводимо ручки в сторони, долоні дивляться в килимок, робимо вдих і з видихом тягнемо ніжки ліворуч, дивимось за праву долоню. Лопатки плечі залишаються на килимку. Глибоке, комфортне дихання. Коліна тягнемо в килимочок. Вдих, обережно повертаємось в центр. Змінюємо положення ніг, заводимо ліву на праву. Робимо вдих і з видихом тягнемо ніжки праворуч, дивимось за ліве плече. Лопатки плечі в килимок, коліна м'яко тягнуться в підлогу. Вдих, обережно повертаємось в центр. Розкручуємо ніжки, ще підтягнули до себе коліна. З видихом підтягнули чоло до колін. М'яко відпустили себе на килимочок, відпустили ніжки і повністю лягаємо на килимок. Робимо глибокий вдих і акцентний видих через Х. І ще вдих і видих через Х. Відпускаємо всю напругу з тіла, розслабляємось. М'яке природнє дихання.
Робимо трохи глибший вдих і повертаємось ліворуч чи праворуч. І повільно через сторону без ривків підіймаємо себе вгору. Сідаємо ніжки навхрест, ручки через сторону вгору вдих, видих, долоньки до грудей. Намасте. Дякую вам за цю практику разом. Сподіваюсь, все було комфортно. Бажаю вам гарного дня і до зустрічі в нових днях. Пока!